Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 19 серпня, День пасічника. Вітаю всіх бджолярів з цим днем. Бажаю крепкого здоров'я, щоб нам хватало сил на нашу діяльність, щоб нам хватало сил на нашу сьогоднішню, як сказати, пережити наші сьогоднішні обставини. Бажаю доброго медозбора, гарної зимівлі, гарного розвитку, щоб у вас всі сім'ї були отакі, щоб аж ух. І терпіння. Нам терпіння, мирного неба. Слава Україні, друзі! А сьогодні хочу показати, що я роблю на пасіці. Може, комусь буде цікаво. Дивимося. Друзі, що я роблю? Купив вчора смужки. Пишуть, де смужки, де дощечки. Смужки. І буду зараз розставляти. Ось цілий пакет. Буду розставляти, роздавати. Но перед тим, як розставляти їх по всій пасіці, обов'язково треба поставити в один вулик на пробу, так скажем. Якщо партія буде якась бракована, но завжди покупайте всі приладдя до пасіки на провіреному вже іпподромі, як то кажуть, у провірених людей, провіреному магазині. Обов'язково на одному вулику Тестуйте. Тестував на цьому, це рій, я скидував відеоролик, якщо цікаво, подивіться. Він дуже злий, якщо щось піде не так, то не дуже жалко. І вам також раджу або на маленькому, який не сильно не хоче розвиватись, або на такому, що злі, котрі ви хочете розформувати. Я його, скоріш за все, буду розкидувати по відводкам, даби трохи усилить. Так, далі. Далі закинули. Я хотів, вірніше планував сьогодні на день пасічника піти на пасіку. Після останнього медозбору розкинути, але забув протестити. Зараз закинув, просто пройдусь, зроблю свою справу. А потім завтра вже, у неділю, пройдусь, закину вулики смужки і на цьому все. Що я роблю, значить? Ми зараз вже після медозбору, коли поставили рамки на відсушку, ну, хто ставив, хто не ставив, я ставлю. Я ставлю, цим їх трохи підбадрюю. Цим їх трохи підбадрюю. В них є якась дотація, вони це переносять. Запечатали. Зараз в нас ще є різнотрав'я, цвіте повним ходом, доцвітає соняшник. Бджілки несуть, а де Марік? Бджілки несуть, напада ще немає, так що я розкриваю гніздо так, як мені хочеться і нравиться. Так.
У кого вже нічого немає, то дуже обережно відкриваємо потроху. Відкриваємо потроху. Відкрили трошечки, подивились, закрили. Відкрили з другої сторони, подивились, закрили. Перевернули, перевернули. О, ось так. Ще подивились. Цю закрили. Обов'язково, друзі, от і коли дивитесь, по три рамки відкриваєте, решту закриваєте. Ну, я так роблю. І вам раджу. І отак ви таким чином передивляєтесь все гніздо, бджоли воровки сюди не потрапляють, розвідники не потрапляють, і все у вас буде добре, ніякого нападу не буде. Так, а я цю зараз обираю. Що я зараз роблю? Достаю рамки, ті, що пусті, ті, що я давав на відсушку. Так, а вони вже щось занесли знову потроху. Дивіться, видно. Видно. Бачите, трохи вже занесли нектару, меду. Ну, що ж будемо робити? Будемо то, що з медом, ставимо назад, нехай заносять, доносять. Цю вже запечатали трохи. Але це, скоріш за все, пуста печатка. Ні, є мед. Ти диви. Так, це ми поставимо туди за заставну на відсушку. Нехай працюють. Цю теж. Нехай працюють. Так. Ця зовсім пуста.
Це зовсім пуста. Я, друзі, в лежаках качаю мед тільки в тих рамках, де зовсім немає розплоду. Бачите, тут розплодик у нас, мед, а ті, що з розплодом, навіть з п'ятачком, ну, якщо геть отакий п'ятачок там на 3 см, то не беру. А якщо такий вже сантиметрів на 10, верні, беру на 3, а на 10 не беру. Оця пергова, бачите, це всі рамки підуть на зиму. Так, засів є, тормошити їх не будемо. Там полупусті забрали. Тут з цієї сторони зараз заберемо. Для чого ми це робимо? Для того, щоб сім'ї були компактні і їм було тепліше. Зараз днем в нас жари так, що сидимо всі по хатам, а ввечері опускається температура до 12-10 градусів. Особливо я тут в балочці, в мене тут сировато, то формуємо для того, щоб їм було тепліше і щоб вони більше сохраняли тепла, і матка лучше для цього сіє. Із-за цього, не для цього, а із-за цього лучше сіє. Так, ну, є, друзі. Ось так ми залишимо. 2, 4, 6, 8. Ці 8, скоріш за все, підуть в зиму.
І все в них буде належним чином. Так, ну ця дуже повна. Давайте ми. І вона з засівом. Засів ми. Да, тут нема, бачите. А тут засів. Засівом в гніздо. Так. Ось так. Ця пергова медова і тут. Ставимо знаружі. Ось так. Тут пуста. Ну, полупуста. Тут з засівом. Все добре, якщо є ще. Ну, вона, бачите, я залишив, вона пустенька. Тут трохи медку є. Якщо є медозбор, щось вони несуть, вони її заповнять. Ні, то вона залишиться. Ой, то я її заберу. Так, ну, все, друзі. Ось така робота. Потім я відкрию. Потім я відкрию, закину сюди смужки, якщо вони добрі. Ну, я думаю, що добрі, я в цьому магазині постійно скупляюсь, але ж вони теж не можуть відконтролювати всі поставки від виробників. Так що, так, це годівниця як заставна у мене. Подивлюсь, ще у нас буде обов'язковий обзор осінню, восени і будем ще їх додивлятись, дивитися, що да як. Кому сподобалось, лайк, підписка, піду далі, якщо буде щось цікаве, підключусь. Па-па.